Друзі, доброго ранку. Вже час гостя в нашій студії. Сьогодні розмовляємо про корисні поради для вашого здоров'я. Такий здоровий ефір. Тож в нашій студії вже фахівець медичної реабілітації, а саме Віталій Сергієнко.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Як ви прокинулись?
Дуже добре.
Лікарі прокидаються зранку, випивають воду і, мабуть, бігають, одразу роблять зарядку, чи ні?
Добре. Лікарі прокидаються зранку і також роблять гімнастику, от, підтягуються, бігають, потім збираються і йдуть на роботу.
Угу. Угу. Все як правильно, все як потрібно, так?
Так, як потрібно для здорового образу життя.
Угу. У вас дуже цікава професія, я таке особисто зустрічаю вперше назву фахівець медичної реабілітації. Що це означає?
Фахівець з медичної реабілітації – це доволі нова професія. Вона з'явилася не так давно, кілька років тому, от, але вона дуже потрібна і суспільству, і населенню, так як в Європі жодна хвороба не обходиться без консультації та втручання фахівця з медичної реабілітації.
Угу. Дуже потрібно, ви кажете. А чому саме потрібно? Кому потрібно? Жінкам, чоловікам, дітям? Кому?
Абсолютно всім.
Угу.
Кожна людина, яка зіткнулася в своєму житті з травмою, з хворобою, от, і взагалі, щоб бути здоровою фізично, вона потребує втручання та консультації фахівця з медичної реабілітації.
Що входить в обов'язки такого фахівця? Що він робить саме?
Фахівець з медичної реабілітації проводить консультування населення з приводу фізичного здоров'я, також розробляє програми індивідуальної фізичної реабілітації, от, дає рекомендації необхідні і при необхідності проводить, власне, свої втручання.
Угу. Якщо лікарі нам радять щороку проходити професійний огляд, медичний огляд, так і проходити спеціалістів, там окуліста і так далі, далі, далі. Цього фахівця з медичної реабілітації потрібно проходити в таких для профілактики, скажімо, чи ні?
Я вважаю, що так. Оскільки людина, коли, напевно, що дев'яносто відсотків населення дорослого, я маю на увазі, а також їхніх дітей, насам, насправді не знають, яке їм потрібно робити навантаження, не знають, як правильно виконувати гімнастику, чи потрібен їм масаж, чи потрібні їм якісь фізичні процедури. От, і тому, власне, якщо людина буде проходити щорічний профілактичний огляд, було б доцільно пройти його і у фахівця з медичної реабілітації, для того, щоб пройти відповідні тестування, ну, і визначитися, що необхідно людині робити.
Угу. Зараз читаю я про фахівця фізичної реабілітації, сказано, це проведення комплексного обстеження, оцінки, визначення потреб окремого пацієнта а, за допомогою різних тестів, так, його оцінка, тобто це гінометрія, тест Ловета, так, це все воно.
Саме так, саме так. Це все воно, да, так.
А що це означає? Такі якісь дивні слова для мене?
Е, ну, щоб я вам не розшифровував повністю, як це все правильно виконується, скажу так, що є багато тестів, які проводяться, власне, спеціаліст і пацієнт, також є багато тестів, які проводяться на спеціальному обладнанні. От, ну, із тих, які люди знають, це тест Руф'є, от, а також тест на велоергометрії, де людина може дізнатися про частоту своїх серцевих скорочень під час виконання фізичних навантажень.
Угу.
Мгм. Фахівець медичної реабілітації це а, окрему увагу приділяє новородженим дітям, правильно я розумію?
Так.
Як, яка саме а, роль е, цього фахівця і дітей? Який зв'язок між ними?
Е, Дитина в перший рік свого е, життя, от, е, вона, м, е, при, вона приобретає найголовніші свої фізичні навики. Тобто вона вчиться сидіти, вчиться повертатися, повзати, ставати біля опори. Також в перший рік життя вона робить свої перші кроки. Ну, от, і тому дуже важливо, е, щоб дитина мала добрий фізичний е, стан м'язової системи, тобто нормотонічний тонус, е, щоб були доволі, доволі мобільні сустави. От, також правильно сформовані реакції рівноваги та випрямлення, от, добре розвинений вестибулярний апарат. Е, і, звичайно, фахівець медичної реабілітації може цьому допомогти. Е, В основі е, це втручання в вигляді е, лікувальної гімнастики, занять на фітболі, плавання і масажу.
Мгм. Про масаж давайте більш детальніше.
Давайте.
Що це за масаж такий для новороджених? Він якийсь особливий, щось, якісь певні рухи, певна система і чи що там?
Е, Перші три тижні свого життя після народження дитина знаходиться в гіпертонусі. От. І е, дитина активно набуває, е, набирає масу тіла. Також е, в дитини є багато безумовних рефлексів. Е, Вона в цей час ще багато спить. Тому перші три тижні в основному дитині масаж не роблять, так і гімнастику. А починають втручатися, да, тому що не можна.
Тому що не можна, правильно?
От, е, не сформувалися зв'язки суглобів. Е, І тому рекомендується перше втручання робити в чотири-п'ять тижнів у вигляді масажу та е, гімнастики.
Якщо такого втручання мама, па, тато, батьки не роблять, що тоді відбувається?
Е, Може е, скластися так, що дитинка буде знаходитися дуже е, тривалий час в цьому гіпертонусі. А це буде заважати дитині е, піднімати голівку, повертатися на бік. Тобто те, те, що, про що ми балакали від початку, вона не буде цього всього отримувати. От. Це може спровокувати е, запізнення е, виконання таких рухів, як повороти, перевороти, ставання на чотири, ну, також і сідання. У дитини може е, бути слабкий м'язовий тонус. Е, І потім така дитинка може бути слабенькою і мати слабке фізичне здоров'я.
Всі жінки, мабуть, знають, що є певний зв'язок між мамою та дитиною. Тож хто робить масаж? Мама чи, можливо, лікар, спе- спеціаліст?
Е, З перших днів життя найрідніші, найтепліші руки – це, звісно, руки матері та батька. Тому, звичайно, можливо, можна робити масаж перший і мамі. Але необхідно пам'ятати про те, що е, дитина – це дуже хрупке створіння, і тому необхідно виконувати правильні рухи. От, і найкраще, звісно, пройти навчання або консультацію у спеціаліста з масажу або фахівця з медичної реабілітації.
Угу. А з якою частотою ми саме робимо масаж, це якщо робимо?
Якщо ми робимо масаж, якщо нема спеціальних показань, е, які, звісно, звісно, наз- призначає лікар або фахівець з медичної реабілітації, то профілактичний та загальнозміцнюючий масаж дитині можна робити кожного дня один раз е, руками мами в домашніх умовах.
В домашніх умовах? Тобто головне навчитися, а далі вже все робити самостійно.
Так, так.
Тобто, наскільки розумію я, перша зустріч така відбувається з фахівцем фізичної реабілітації саме в такому віці а, місяць, два, тобто коли ти ще мала дитинка, правильно, коли він формується.
Так, так, так.
А, яка, як далі відбувається а, таке знайомство між е, фахівцем фізичної реабілітації та дитиною? Як цей зв'язок підтримується надалі?
Е, В перший період життя, це перший рік на- від народження дитини, в неї її можна умовно поділити на кілька періодів та етапів. Тобто, тобто це е, чотири етапи, які відповідають вікові дитини. Е, Я розподіляю це так: два-три місяці, п'ять-шість місяців, вісім-дев'ять та одинадцять-дванадцять.
Угу.
Чому так? Тому що якраз в певний цей період безумовні рефлекси змінюються на набуті рефлекси, дитина починає отримувати навики та вміння, і в перші два-три місяці дитина починає тримати голівку, повертатися на бік, намагатися перевернутися. п'ять-шість місяців – це активне перевертання, е, дитина крутиться навколо своєї осі, намагається стати на четвереньки. Ближче до семи-восьми місяців – це сідання, е, до е, десяти місяців – це вставання опори, і ближче до року – це перші активні кроки. Е, Саме тому в ці періоди доцільно звернутися до спеціаліста з масажу або фахівця з медичної реабілітації для того, щоб е, допомогти дитині правильно сформувати стереотипи локомоції, для того, щоб дитина правильно виконувала ці рухи. В майбутньому це допоможе їй навіть при е, вибору своєї професії. Адже якщо дитина доволі, доволі роз-, розвита фізично, е, доволі розвинутий в неї вестибулярний апарат, вона зможе вибрати собі професію, яка пов'язана саме з цим.
Може бути спортсменом, наприклад, так?
Спортсменом, акробатом, е, парашутистом.
Угу. Наскільки вистачить фантазії просто, так?
Наскільки вистачить фантазії, так.
От зараз я читаю таку цікаву інформацію, що фізична реабілітація є невід'ємною складовою медичної реабілітації і використовується в усіх її періодах та етапах. Особисто в мене не було фізичної реабілітації. Про це я не чула, зі мною так не працювали. Однак чому саме зараз таке виникло? Мабуть, якась потреба була чи що?
Виникла така потреба і з досвіду е, Європи, з досвіду світу показано, що найкраще людина переносить будь-які захворювання та травми після того, коли є втручання фахівця з медичної реабілітації. От, тобто, дивлячись на досвід наших європейських колег, можна сказати, що це невід'ємна частина е, життя людини і лікування після перенесених захворювань або травм.
Угу.
Оскільки Це реабілітація – це тривалий процес і потрібний правильний підхід з розробкою індивідуальної програми реабілітації.
Угу. А, фахівець медичної реабілітації, він а, працює також з інвалідами, правильно я розумію?
Саме так.
А в чому ця праця полягає?
Інвалідність, на жаль, може стосуватися не лише дорослої людини, яка отримала травму. На жаль, дуже поширеним стала інвалідність серед дітей. От. І в даному, случ-, в даному випадку втручання фахівця з медичної реабілітації – це взагалі невід'ємна частина, оскільки фахівець з медичної реабілітації – це саме та людина, яка допоможе і батькам, і дитині провести всі необхідні заходи для того, щоб дитина адаптувалася, а можливо, взагалі відновила свої втрачені здібності.
Угу. Фізична реабілітація – це виключно якась дійсно фізичні вправи, природні якісь фактори, фактори, чи що це? Чи, можливо, якісь певні ліки? Чи лік тут не може бути препаратів певних?
Ну, все закладається в самому, в самій назві фізична реабілітація, тобто це реабілітація засобами фізичними, які можуть включати як і природні, то є світлолікування, грязолікування, мінералолікування, водолікування, так і прикладання рук в виді масажу, гімнастики.
Угу. Тобто нібито в профілакторії поїхали, так?
Так, так.
Угу. Які ще складові фізичного, фізичної реабілітації?
Фізична реабілітація складається з дуже багатьох частин, от, і, мабуть, вам всі повністю не перерахую, але найголовніше – це індивідуальний підхід до людини.
Угу.
Тобто це створення індивідуальної програми реабілітації і правильний підбір засобів і методів фізичної реабілітації.
Дуже чудово ми розповідаємо з вами всю цю інформацію, однак, а скільки ж це коштує таке задоволення мати фахівця з фізичної реабілітації рядом з собою?
Я вам скажу, що держава намагається подбати про таких людей в вигляді забезпечення путівок, в вигляді забезпечення центрів, соціальних центрів фізичної реабілітації. І вам не можу сказати точно, скільки це буде коштувати, оскільки є такі заклади, які забезпечуються містом та державою, тобто проходження безкоштовного лікування у вигляді фізичної реабілітації.
Тобто, як завжди, є і державна допомога, є і приватна.
Є державна і приватна, приватна, да.
Угу. Зрозуміло. А з вашого досвіду, кому більш необхідна ця реабілітація? Чоловікам чи жінкам? Можливо, трошки некоректне питання, однак все ж таки мене це цікавить.
Ну, скажімо так, на жаль, в, в, в тому форматі, який зараз в нашій країні, от, то зараз, звісно, на реабілітації по дорослому населенню знаходиться найбільше це чоловіки в зв'язку з травматизмом.
Угу. А чому? Угу. Саме так, травматизм вже здобутий, правильно?
Здобути, так.
Угу. Я зараз читаю, що за даними міжнародних організацій, кожен десятий мешканець землі є не, неповносправний, і майже тридцять мільйонів осіб щороку отримують каліцтво і різні ураження. Мабуть, це і є причиною народження цієї професії?
Саме так, саме так.
Оскільки е, ця професія молода і раніше, ви правильно сказали на початку, що не було ніяких масажів, ніхто не робив спеціальне обстеження з приводу фізичного здоров'я, от, е, спеціалізованих. От, власне, тому ми зараз і маємо дуже молоде покоління з е, переломами того ж самого шийки стегна, от, е, дуже ранішні грижі міжхребцеві, е, і взагалі фіз- фізичне, фізичне здоров'я нашого населення бажає, бажає кращого, на жаль.
Угу. Ми торкнулися теми жінок, чоловіків, дітей, дорослих. Скажіть, будь ласка, пенсіонерам така допомога необхідна, такі фахівці працюють чи ні з ними?
Це особлива категорія, я вам скажу. Е, Звичайно, вони також потребують втручання фахівця з медичної реабілітації, оскільки, на жаль, також молодіє такі діагнози, як інфаркт е, міокарду, інсульт. І, звичайно, після перенесення такої хвороби невід'ємною частиною є втручання фахівця з медичної реабілітації. Е, Так, так само, як і для дитини, як і для дорослої чоловіка і жінки, так само для пенсіонера і людини похилого віку, е, людина потребує розробки індивідуальної програми реабілітації з урахуванням всіх вікових е, змін в організмі.
Тобто кожному потрібно і можна звертатися до вас з такою, з такою, за такими питаннями.
Необхідно, да, да, да. Так, так.
Сьогодні у нас ранковий ефір, тож, будь ласка, кілька порад і кілька добрих слів нашим глядачам.
Е, Шановні полтавці, я бажаю вам фізичного здоров'я і бажаю вам, щоб кожного ранку ви прокидалися з гарним настроєм, займалися гімнастикою, бігали, і це допоможе вам добре виконувати вашу роботу і бути в гарному настрої.
Дякую за приємну розмову. Дійсно насичено, цікаво, по-медичному та по-здоровому. Чекаємо вас в студії і завжди раді з вами спілкуватися.
Дякую вам за увагу.
Дякую. Друзі, ось такий цікавий у нас гость, дуже багато корисної інформації. Я нагадую, сьогодні в нашій студії був пан Віталій Сергієнко, це фахівець з медичної реабілітації.